Вітаємо всіх захисників і захисниць України з вашим святом! Сьогодні ми вшановуємо мужність, героїзм і патріотизм тих людей, тих захисників, які роблять все можливе і неможливе, захищаючи нашу рідну неньку Україну, захищаючи її свободу і гідність. І я хотів би подякувати кожному, кожному, хто робить все для моїх дітей, для ваших дітей, для дружин, для матерів, аби скоріше наблизити перемогу і щоб був мир на Україні. Найбільша подяка від вас, хлопці, це ваші відзнаки, ваші шеврони і ваші прапори з підписами, які дають мені надію, що ми наближаємо перемогу і що вже скоро буде мир в Україні. Тож ще раз хотів би привітати вас зі святом Покрови Богородиці, також з Днем козацтва і з вашим святом захисників і захисниць. Вітаю, рідненькі! Слава Україні!